чотирнадцяте червня, середа. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні в новинах. Три безпілотники збили наші захисники над областю. У Кривому Розі сьогодні оголошено траур за загиблими від російського теракту. Понад один мільйон гривень коштує прибирання одного квадратного кілометра міської території у Дніпрі, а сміттєзвалища ростуть, як гриби після дощу. Про ці та інші події далі у випуску ми починаємо. Про ситуацію в області повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Вночі ворог спрямував на нашу область безпілотники, але оборонці з повітряного командування «Схід» завадили його планам. Всі три шахеди збили в небі над регіоном. Атакував агресор і важкою артилерією. Під удар потрапив Нікополь. Минулося без постраждалих. І сумні новини. Вночі у лікарні помер один із постраждалих від ракетної атаки на Кривий Ріг. шістдесятисемирічний чоловік отримав опіки вісімдесят відсотків тіла. Лікарі боролися за його життя до останнього, але таким чином терористичний акт росіян забрав життя дванадцятьох людей. Ще тридцять вісім людей постраждали. В лікарнях досі залишаються одинадцять поранених, дев'ять важкі. Сьогодні у Кривому Розі день жалоби. Колектив телеканалу D один висловлює щирі співчуття родинам та близьким загиблих від російського терору. Житловий квартал Кривого Рогу після ворожої ракетної атаки вражає. Обгоріла багатоповерхівка без вікон і дверей. Поряд понівечені будинки, побиті автівки. Всюди гуркіт комунальної техніки та дзенькіт битого скла.
На місце трагедії відразу прибули керівники області. За дорученням президента України Володимира Зеленського до Кривого Рога також вирушили заступник керівника Офісу президента Олексій Кулеба та міністр Ем Ве Ес Ігор Клименко.
Під час евакуації людей підрозділи Де Ес Ен Ес через спеціальні засоби винесли дванадцять, евакуювали, евакуювали вночі дванадцять людей. Взагалі чотирьохпід'їзний будинок, так звана Хрущовка, проживало тут близько ста-ста п'яти людей. Ми зараз встановлюємо, всіх переписуємо. Ви бачите, що і комунальні служби, які представлені тут і комунальниками, і транспортом, міська влада, обласна влада, рятувальники поліції і волонтери всі працюють над однією проблемою, над вирішенням одної задачі, для того, щоб максимально Зробити все, щоб і врятувати людей, і навести тут порядок і лад. Ми бачимо і роботу і психологічної служби, ми бачимо роботу і комунальної служби, ми бачимо і роботу міжнародних організацій, яких всіх організувала місцева влада, для того, щоб зразу допомогти нашим громадянам. Крім цього будинку, що за нами, який найбільше постраждав, два під'їзди повністю вигоріли. Ми маємо ще чотири будинки навколо, які також достатньо сильно постраждали. Ми маємо багато дуже транспорту приватного, який також постраждав. Працюють рятувальники, продовжують працювати п'ятдесят три чоловіка. Працює близько двадцяти п'яти одиниць техніки, як рятувальної, так і комунальної. І ми бачимо за цим будинком, і тільки що там були із керівником міської військової адміністрації, обласної, школа, школа, яка одна з трьох постраждала сьогодні на території Кривого Рогу. Ще постраждало два навчальних заклади. Один із них це вищий навчальний заклад, один середньоспеціальний. Постраждала і ще будівля на території Кривого Рогу, Кривого Рогу, тому що о третій десять, поки люди мирно спали, сюди прилетіло аж шість ракет. Тому ми зробимо все. По-перше, щоб тут навести лад і щоб наші люди відчували максимальну безпеку. З іншого боку, ми помстимось ворога за кожного нашого громадянина, за кожен наш будинок, який постраждав і ще постраждає від нашого ворога. Але йому не піти далеко, ми його зустрінемо і вижнемо з території нашої держави. Ми будемо міцні, ми будемо триматися разом, ми будемо працювати всі системи.
У місті облаштували пункт, де приймають заяви про пошкоджене майно. Звичайні криворіжці несуть для мешканців постраждалих квартир речі першої необхідності. Розгорнули гуманітарні місії міжнародні благодійні організації.
Запевняю, що вашого органа державної влади, в тому числі обласної військової адміністрації, обласної, обласної ради, вже проговорили з місцевими органами місцевого самоврядування щодо надання тої допомоги, але потрібно визначити розмір завданих збитків. Поквартирно біля шістдесяти квартир, безпосередньо ті, які зараз знаходяться ззаді, знаходяться під руйнуванням. Потрібно провести ту експертизу, яка дозволить нам зрозуміти, чи можна ремонтувати цей будинок, чи потрібно буде взагалі зносити все і відбудовувати далі. Щодо загиблих, безпосередньо на цьому місці чотири чоловіка загинуло. А всі об'єкти, які були нанесені удари, вони фактично промислові, і ніяких об'єктів е, військової інфраструктури там не знаходиться. Там, де шукають людей, там взагалі знаходився склад з питною водою. Ні, попадання ми зараз бачимо безпосередньо перед будинком попадання було.
Це добре, що так, що, як то кажуть, Всевишній нас відвів від того, щоб не було безпосереднього попадання в будинок.
Після проведення необхідних експертиз стане зрозуміло, чи можна відновити понівечену багатоповерхівку. Поки в будівлях поряд закривають плівкою та дерев'яними плитами вибиті вікна.
Кожна родина, в якій загинула людина, може розраховувати на допомогу у розмірі триста тисяч гривень. Зрозуміло, що це не поверне рідних та близьких, але після того, як будуть зроблені всі експертизи, будемо розуміти, чи можливо ці квартири відбудувати, чи неможливо їх відбудувати, і тоді будемо надамо вже допомогу з обласної ради і з громади також. Зараз всі вже працюють, іде процес остеклення всіх всіх домівок. Всі люди, які тут мешкали, на сьогоднішній день працює штаб, вони відмовились від розселення, вони будуть мешкати у своїх рідних та близьких. І всі забезпечені і їжею, і належною медицинською допомогою, і всім потрібним. Велика подяка Де Ес Ен Ес і поліції, тому що вони врятували в перші хвилини після того, як туди було влучання, вони достали з всіх поверхів ще дванадцять людей, які були непритомні, і це допомогло, щоб вони залишилися живими. Це велика заслуга наших ДСНСників і наших поліцейських.
На місці трагедії працювали більш ніж півсотні надзвичайників. Перші хвилини спільно з поліцейськими вони врятували дванадцятьох людей. Допомагали надзвичайникам рятувати сусідів і місцеві жителі, серед таких Артем. Хлопець разом із другом допомогли евакуюватися родині з маленькою дитиною.
Це була моя автівка колись. До вчора. Ми були вдома. Ми прокинулись після вибуху. Я ж кажу, прокинулись, всі в крові, осколки вже розлетілись. Це добре, що в очі не попало. Там мені осколок сюди тільки залетів, товаришу теж. От нас е, рани обробили. Слава Богу, все нормально. Взяли все саме необхідне, що треба було, але все ж таки багато чого вдома залишилося, цінних речей, їх забрати не вдалося. Почали, хотіли якось вийти, а через двері не змогли, бо від вибуху двері просто завалило вовнутрь і було дуже багато диму. Ми з третього поверху по балкону спустились на другий поверх. Я ж кажу, там сім'я ще була, ми допомогли сім'ї з маленькою дитиною вибратись звідти. Ми не пострадали. Легкий испуг, можна сказати так. Сказали, до свадьби заживе. Ми її зв'язали мотузкою, ну, соорудили самі мотузку з простиней, обмотали дитину, спускали на перший поверх. Там внизу рятувальники вже були, вони допомагали, приймали її.
Е, Дівчину, дружину цього чоловіка також ми спускали на мотузці цій імпровізованій, ну а потім вже самі. В, в хаті був дуже сильний кумар, дуже багато диму, дихати було неможливо. Е, Ми взяли тряпки, ганчір'я, яке можна було, змочили водою, щоб якось дихати, але дихати там було просто неможливо. Ми вибігли на балкон, ну і почали евакуюватись, скажімо так, туди не дозволяють. Я думаю, від квартири там нічого не залишилось.
Як ми вже повідомляли, під час масованої ракетної атаки по Кривому Рогу постраждали тридцять шість людей. З них одинадцять у лікарні, десятеро важкі, загинули дванадцять. Вічна пам'ять жертвам російського терору. Не забудемо, не пробачимо. Маргарита Кузьменко, Ярослав Новіков. Новини D один.
Під час перебування у Кривому Розі міністр внутрішніх справ Ігор Клименко прокоментував ситуацію щодо ліквідації наслідків ворожого теракту по Каховській ГЕС. Прошу пряму мову міністра.
Що стосується Каховського водосховища, то продовжується ліквідація наслідків цієї надзвичайної катастрофи. Сьогодні ми приступили до вже до збору і сміття, збору розрізання дерев на території міста Херсона. Ми все робимо для того, щоб забезпечити людей питною, технічною водою. Для цього є всі сили і засоби. Прийшла техніка вже сьогоднішнього дня з інших регіонів нашої держави. І по мірі відходу води з населених пунктів ми будемо заводити людей і техніку. В першу чергу це буде стосуватися встановлення збитків, які поніс, понесли наші громадяни. Відповідно, держава буде компенсувати ці збитки. Відповідно, що держава буде будувати найближчі, найближчий час житло для цих громадян, хто втратив свої будинки і свої квартири. Ну і також працюють і волонтери, працюють електрики, працюють спеціалісти в газовій сфері. Працює санепідемстанція, тому що температура достатньо висока, і ми розуміємо, що під водою дуже багато залишається е, тварин. Ну і звичайно, що ми думаємо, що також будуть жертви серед мирного населення, які не встигли в перші години евакуюватися з населених пунктів. В першу чергу це район е, міста Херсону. Тому ми всі служби готові до екстреної роботи. Звичайно, що на даний момент тільки в Херсоні ми підготували тридцять три групи саперів, які будуть йти перед комунальниками, перед поліцією, перед працівниками Служби безпеки, які будуть документувати відповідно те, що відбулося на території Херсонської області. Ну і, звичайно, ми Слідкуємо за рівнем води і в Каховському водосховищі, біля міст, які безпосередньо розташовані і в Дніпропетровській області, і в Херсонській області, і в Миколаївській, і частково в Запорізькій області, тому що від цього залежить рівень води у свердловинах. На даний момент повністю забезпечені всі люди питною водою і технічною водою. І ми в найближчий час вже будемо бурити свердловини, нові свердловини, більш глибокі, для того, щоб на протязі двох тижнів ми людей забезпечили не тільки привозною водою, а й місцевою питною водою. Міжнародна спільнота достатньо зразу в, в той же день включилася в процес допомоги України. Зразу дванадцять країн Європейського Союзу відкликнулись. Перше це була Польща. Польща нам надала зразу в перший же день дванадцять цистерн по вісімнадцять кубічних метрів для перевозки води. Також нам міжнародники дали мотопомпи для відкачування води. Вони вже всі працюють в Херсонській області. Працює штаб, і сьогодні зранку я проводив засідання цього штабу, де були присутні і міністри, і заступники міністрів, керівництво обласної адміністрації військової. Всім е, у нас є чіткий план, і ми чітко слідуємо цьому плану, тому що е, ми маємо повернути людям спокійне життя і безпечне життя.
Сьогодні вночі російські окупанти атакували територію України крилатими ракетами та іранськими ударними безпілотниками типу «Шахед», повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. В небі над Україною знищено дванадцять повітряних цілей. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено три крилаті ракети типу «Калібр» та дев'ять іранських ударних дронів. Вночі росіяни вдарили по Одесі калібрами. Є загиблі та поранені. Одна із ракет влучила у складське приміщення торговельної мережі, спричинила руйнування та пожежу. Вибуховою хвилею пошкоджено бізнес-центр, навчальний заклад, житловий комплекс, заклади харчування та крамниці в середмісті. Крім того, ворог завдав тридцять дев'ять авіаційних ударів та здійснив шістдесят два обстріли із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктів. Противник продовжує зосередження основних зусиль на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. Протягом минулої доби на зазначеній ділянці фронту відбулось двадцять вісім бойових зіткнень. Авіація Сил оборони за добу завдала тринадцять ударів по районах зосередження особового складу противника та чотири по зенітно-ракетним комплексам противника. Підрозділи ракетних військ уразили пункт управління, вісім районів зосередження ворожого особового складу, озброєння та військової техніки, три склади боєприпасів противника. Про втрати ворога далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще шістсот вісімдесят окупантів, вісім танків та одинадцять бойових броньованих машин.
Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу близько двохсот сімнадцяти тисяч трьохсот тридцяти осіб, танків три тисячі дев'ятсот сорок три, бойових броньованих машин сім тисяч шістсот п'ятдесят три, артилерійських систем три тисячі сімсот вісімдесят три, реактивних систем залпового вогню шістсот три, засобів протиповітряної оборони триста шістдесят чотири, автомобільної техніки та автоцистерн шість тисяч чотириста вісімдесят дві. Ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D один. А ми продовжуємо нашу рубрику «Чистота за лям» у Дніпрі. Нагадаємо, за прибирання вулиць у нас платять найбільшу суму за квадратний кілометр площі серед усіх обласних центрів України, включно із Києвом, понад один мільйон гривень. Цього разу наша знімальна група за запрошенням наших телеглядачів побувала поблизу сміттєзвалища, прибирання якого знаходиться у зоні відповідальності товариства «Екологія Д», розповідає журналістка Ольга Ховрич.
На розі вулиць Конотопської та Проскурівської у приватному секторі Амур Нижньодніпровського району міста утворилася величезна сміттярка. Вона вже потроху почала захоплювати проїжджу частину. Всі автівки, що проносяться повз цей смітник, розносять його на кілька метрів. На жаль, камери не здатні передати весь той сморід, який панує у цьому місці. А ось місцеві мешканці живуть в цьому пеклі.
Дорогу переходим, э, ну, все стараются обходить. Она же еще и на дорогу вылазит, э, там уже и заехать так неприятно в эту улочку.
Неприятна ситуація. Ходим, мусором дихаємо, діток возимо. Ну, куди це годиться?
Люди бідкаються, що тут стало ще брудніше відтоді, як звідси прибрали сміттєві баки та переставили їх за три квартали.
Ну, свалка давно, началось это все, убрали баки отсюда, тут стояли баки. Никаких э, решений нету на этот вопрос, баков нету, вывозят отсюда не очень часто. Именно с этого места. Это плохо, оно наваливается, нас с каждым днем все больше и больше. И, ну, тут собаки лазят, э, бомжи.
Тут були баки колись, ну їх вивезли, непонятно зачем. Тепер немає, куди кидати той мусор. Возить аж на свалку, за що ж ми гроші платимо? Я не знаю, куди наша районна влада дивиться. Навірно, нікуди. Мусор їм не видно цього, що тут є, та й все.
Воно й не дивно, що очільнику адміністрації ен де району Руслану Вишневецькому не видно цієї сміттярки. Вочевидь, іншими дорогами міста їздить. Поки ми знімали, комунальники приїхали показово прибрати смітник. І, звісно, в усьому звинуватили тільки місцевих, котрі викидають сюди сміття, а не несуть його за три квартали звідси. А з приватного сектора деруть тільки гроші за вивіз сміття за іншим тарифом – по сто тридцять гривень з кожного члена родини. Все інше комунальників не бентежить. Виправдовування у своїй бездіяльності завжди знайдуть.
Якби були баки, ми б убрали, а так же ж, самі розумієте.
А чому, а чому так довго не прибиралося тут?
Були.
Та ну ми ж не на самольоті ж. Так люди ж самі убрали заявку, ці баки убрали.
Вони ж самі брали баки, накидали.
Вони ж тут перетягнули туди їх і все, екологія де тепер крайня.
Вопрос все равно не решается. У людей есть листья, есть ветки, которые нельзя палить. И, ну, их нужно куда-то выносить. Сами баки сами по себе не справляются с этой историей. То есть вопрос надо решать как-то более комплексно. Ну, то есть нельзя поставить как многоэтажки просто баки и вывозить их. Частный сектор – это немножко другая история.
Тож питання залишається відкритим. Товариство з обмеженою відповідальністю «Екологія Д», яке очолює Віталій Коваленко, відповідає за вивезення сміття з лівобережних районів Дніпра. Безпосередній куратор сміттєвиків – заступник міського голови Філатова Михайло Лисенко. Він же очільник департаменту благоустрою та інфраструктури. Саме їх згадують зранку до ночі та і вночі мешканці, що потерпають від сміття. До речі, з міської казни тільки цього року, згідно тендеру щодо прибирання лівобережжя Дніпра, підприємство «Екологія Д» виділили понад сто п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. А це наші з вами податки. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов, новини D один.
Повернули до бюджету двадцять вісім мільйонів гривень. Завдяки втручанню обласної прокуратури недобросовісні підрядники віддали кошти, передбачені на реконструкцію стадіону «Метеор», які вони використовували не за призначенням.
В межах реалізації представницьких повноважень обласною прокуратурою встановлено, що в листопаді дві тисячі двадцять першого року одним із структурних підрозділів обласної адміністрації і товариством з обмеженою відповідальністю укладено договір на реконструкцію спортивно-видовищного центру «Метеор» у місті Дніпро. У межах цього договору передбачалося перерахування авансу у розмірі не більше тридцяти відсотків від суми договору. Сума договору становить більше мільярда гривень. Департамент обласної адміністрації зобов'язався перерахувати суму авансу на рахунок товариства з обмеженою відповідальністю. Це було зроблено у лютому дві тисячі двадцять другого року, тобто на початку ще до введення в країні воєнного стану. Аванс був перерахований. Обласною прокуратурою було з'ясовано, що фактично дійсною метою укладення цього договору було користування авансом, оскільки сторони в подальшому, уклавши додаткову угоду, продовжили строк виконання і завершення робіт до дві тисячі двадцять четвертого року. Але в договорі первісно було передбачено строк завершення виконання робіт і реконструкція стадіону до кінця грудня дві тисячі двадцять третього року. Прокурор звернувся в інтересах держави в особі Дніпропетровської обласної державної адміністрації до Господарського суду Дніпропетровської області з позовом про визнання договору недійсним.
Позивачем у справі є обласна військова адміністрація. В межах розгляду цієї справи господарським судом товариство з обмеженою відповідальністю повернуло на рахунок департаменту, тобто до бюджету, до обласного бюджету, кошти у сумі понад двадцять вісім мільйонів гривень. В умовах воєнного стану це значна сума коштів, оскільки держава потребує безпрецедентних фінансових ресурсів для боротьби зі збройною агресією Російської Федерації. Тобто пріоритетним напрямом органу прокуратури є захист інтересів держави у бюджетній сфері.
Президент України Володимир Зеленський підписав указ про День медичного працівника. Його відзначатимемо щороку двадцять сьомого липня. Саме цю дату свята запропонувало Міністерство охорони здоров'я України. На Дніпропетровщині вже майже чотириста тисяч донорів. Кожна донація цих людей дає шанс щонайменше трьом життям. Породіллям, тяжкохворим, пораненим. Їм не завжди випадає шанс прийняти слова вдячності, та й імена донорів нерідко залишаються в тіні. Втім, роблять вони величезну справу. Є й такі, хто допомагає вже понад півстоліття. Як сімдесятисемирічний Володимир Ніколаєв, герой України, на рахунку якого майже сімсот донацій. Йому немає рівних у цілій країні. Ще тридцять чотири мешканці області здавали кров понад сто разів. Справі, яку ви робите, немає ціни. Донори, здоров'я вам! Так щиро привітав наших мешканців із Днем донора голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У Києві відбулася щорічна премія «Донор ЮА Awards». сорок сім донорів стали лауреатами премії, серед них десять мешканців Дніпропетровщини. Проєкт розвиває добровільне безоплатне донорство крові. Цьогоріч нагороди отримали почесні донори. Цей статус держава присуджує тим, хто здав понад сорок доз цільної крові або понад шістдесят доз плазми. Є серед лауреатів і один заслужений донор, який за своє життя здав компоненти крові більше ста разів. Дніпропетровщина цьогоріч стала рекордсменкою серед областей за кількістю почесних донорів. Пізнай свою країну. Продовжуємо нашу рубрику про міста і села України, її визначні місця і цікаві місцевості. Сьогодні ми передаємо естафету Ужгороду, місту мультикультур, ароматної кави, старовинної архітектури та дивовижних милих міні-пам'ятничків. Це місто натхнення, любові, радості, щирості, відчуттів і толерантності. Місто, яке закохує, саме так кажуть про давній тисячолітній Унгвар і туристи, і самі його жителі. Тож починаємо знайомитись.
Наша Україна надзвичайно прекрасна держава. І сьогодні ми хочемо вам розповісти про гостинне місто Ужгород, яке знаходиться в мальовничому Закарпатті.
Ми довго думали, про що саме вам розповісти, адже у нашому місті є дуже багато різних цікавих та визначних місць. І тому ми обрали його найбільшу родзинку – це Ужгородський замок, згадки про якого ще датуються дев'ятим століттям.
В замку дуже багато цікавого і водночас загадкового. Почесний факт з історії Ужгородського замку – після зміцнення другетами він ніколи не був узятий штурмом, незважаючи на численні спроби. Ужгородський замок оповитий купою різних легенд, і одна з них – це є легенда про Білу Діву. Тож наш висновок.
Обов'язково приїжджайте в Ужгород, тому що це просто неймовірне місто з неймовірними цікавими місцями, і вам треба обов'язково всі відвідати. Адже ми вам розказали всього лиш про малесенький відсоток, всього лиш про один Ужгородський замок. А тут стільки всього цікавого, тому обов'язково приїжджайте. Пізнаємо країну разом, усе буде добре. Миру нам усім!
Миру нам усім!
Дякуємо нашим колегам і чекаємо наступне відео від наших телеглядачів. Долучайтесь і станьте нашим співавтором. Поділіться власними враженнями про відвідування цікавих місць України, і ми покажемо вас на телеекрані. Дар'я Снігур оформила гучну сенсацію на трав'яному турнірі серії дабл ю ті ей двісті п'ятдесят у Ноттінгемі. У першому раунді основи українка обіграла десяту ракетку світу і півфіналістку Ролан Гаррос бразилійку Беатріс Хаддад Маю. У наступному раунді українка зіграє із Кеті Бултер із Великої Британії. І наостанок випуску про погоду на завтра, п'ятнадцяте червня. У Нікополі та Покрові хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря коливатиметься від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла. У Кривому Розі та Жовтих Водах, незважаючи на те, що вранці небо вкриється хмарами, день та вечір обіцяють ясними. Без опадів температура повітря прогріється до двадцяти шести градусів тепла. У Кам'янському хмарно, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до двадцяти п'яти градусів із позначкою плюс. У Дніпрі зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Ввечері йтиме дощ із грозою. Температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до двадцяти чотирьох градусів тепла. Вітер північний до чотирьох метрів на секунду. Вологість повітря складатиме вісімдесят відсотків. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті.
На цьому інформаційний випуск новин завершено. Лишайтеся з нами, обов'язково побачимось на телеканалі D один. Тримаємося, бо ми того варті. Слава Україні!